Вітаю! Борщова заправка на зиму без стерилізації. Це справжня палочка-виручалочка. Узимку не треба довго чистити та різати овочі. Просто відкриваєте банку, додаєте у бульйон з картоплею і капустою, і борщ готовий. Ця порція розрахована на 6 півлітрових банок. Пів кіла цибулі нарізаю невеличким кубиком. 1,5 кг буряка натираю на тертушку прямо в каструлю, де варитиметься заправка. Туди ж натираю 500 г моркви. Окремо нарізаю пів кіла солодкого перцю, ріжу тонкою соломкою. А 500 г помідорів перемелюю у блендері до стану пюре. До каструлі з буряком і морквою додаю нарізаний перець і перемелені помідори на блендері. Додаю туди ще 1,5 столові ложки солі, ставлю на вогонь, добре перемішую і нехай закипає. Тим часом на сковороді на невеликій кількості олії обсмажую цибулю до золотистого кольору. І додаю каструлю до овочів. Перемішую і накриваю кришкою та буду варити 40-45 хвилин, періодично помішуючи. Овочі мають стати майже готовими. За 5 хвилин до готовності додаю 100 г цукру і 65 мл 9% оцту. Перемішую та ще й кілька хвилин тушкую і знімаю з вогню. Гарячою розкладаю заправку по стерилізованих банках.
Накриваю кришками та закручую. Перевертаю догори дном і вкриваю рушником та залишаю до повного вистигання. Після цього банки можна відправляти на зберігання. Це дуже зручно і смачно. У будь-яку пору відкриваю банку і за лічені хвилини борщ готовий.